Тепер інший рівень зараз вмикається, і це вже більше схоже навіть не на шантаж, це вже відверті дії, які схожі на економічну війну. Є така організація опек, ви знаєте, це такий картель, який, в який входять найбільші країни-видобувники нафти, і які час від часу зустрічаються і домовляються про об'єм, об'єми, обсяги видобутку, а також про ціни на нафту. Матеріалів дуже багато зараз з'являється про занепокоєність, особливо американців Білого дому, тим, що до чого опек договорився, домовився на теперішній час. А домовився про дуже прості речі. Зменшити видобуток добовий нафти на два мільйони барелів. Тобто це е, така цифра велика, скажімо. Чому це, до якого ефекту це може призвести? Це пряма відповідь на ухвалені рішення у восьмому, так званому восьмому пакеті санкцій щодо Російської Федерації у відповідь на її агресію в Україні. Восьмий пакет санкцій Європейського Союзу, Єврокомісії включає в себе, нарешті, там багато хто видихнув, цей пункт про стелю цін на російські енергоресурси, тобто конкретно на нафту. Не можна торгувати нафтою вище за певну ціну. Тобто на території Європи. Також її там не можна транспортувати там якимось танкерним флотом, там, там дуже багато всіляких умов, є певні виключення, фактично це ембарго. Фактично це ембарго, але оскільки <clears throat> є необхідність все-таки закачки певних обсягів цієї нафти і газу на території Європейського Союзу, з огляду абсолютно на енергетичну безпеку, так, і ця закачка, скоріш за все, відбуватиметься чи по українській трубі, після того, що сталося на Північних потоках один і два. От, ну, є ще, правда, Baltic Pipe, ви знаєте, і є ще домовленість про азербайджанську нафту і газ для греків, болгарів і так далі. Ну, це, це якби окрема історія. От, а, і є ще виключення там для Угорщини, тому що, зрештою, для того, щоб отримати їхній голос в Єврокомісії за цей восьмий пакет санкцій, довелося піти на поступки і виключити їх зі списку, значить, тих, хто не зможе отримувати російський газ і нафту. Значить, вони зможуть отримувати на звичайних умовах і торгувати. Ну, от так, це така велика політика. Але конкретна відповідь на стелю цін на нафту російську, вона відобразилася якраз на оцій В цій змові країн опек, Саудівської Аравії, Росії, Ірану, які домовилися про те, що вони можуть знизити видобуток на два мільйони барелів на добу заради збереження високої ціни. Ну, тобто, розумієте, створення дефіциту нафтового і збереження високої ціни на свій ресурс. Bloomberg, от, наприклад, в шоці, бачите, вони написали про те, що це буде просто жах. І якраз інформацію про два мільйони барелів на день, от якраз much as two million barrels a day, якраз от Bloomberg першим цю інформацію оприлюднив. Ну, в Білому домі стався, ледь не стався інфаркт у Джо Байдена. Я вже сьогодні згадував про те, що творить Маск, так, і це все не в останню чергу пов'язується з проміжними виборами до Конгресу. А тепер ми отримуємо ситуацію з цією нафтою і опек, і там останні два дні йшла велика робота, там люди не злазили ні з твіттерів, ні з телефонів, ні з якихось секретних каналів зв'язку, активізували все, щоб переконувати Саудівську Аравію не вступати от, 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 от в цю змову картельну з росіянами, дати можливість працювати санкціям і дати можливість, наприклад, не допустити зростання цін на пальне, на бензин в самих Сполучених Штатах. Це дуже буде невдобно, якщо Байден проситиме голосувати за його політичну силу, яка збирається йти на вибори в Конгрес, коли, коли звичайним американцям підвищать, ну там вже пишуть про тридцять відсотків ціни на пальне. Це ситуація дуже погана, яка, ну, погано може обернутися. І тому не знаю, як все буде. Зустріч опек мала відбуватися сьогодні у Відні. Туди екстрено позліталися представники урядів цих країн, цього картелю, і от вони прямо в ці хвилини там вирішують. Я думаю, що в понеділок в наступному стрімі я цю тему візьму також, і ми детально розберемося, яким чином, на які важелі змогли натиснути у Білому домі для того, щоб от клубок цей зі змовою в опек, який абсолютно на руку Пуйлу і Кремлю, розплутати. А, а, а щоб ви розуміли, що е, економічні отакі от речі, як ціни на бензин, як інфляція і все інше, це дуже важливо, і не важ... навіть от немає значення, якого рівня ти лідер в певному регіоні чи там світовому. Також потрібно звернути увагу і на Ердогана, президента Туреччини, так, який зараз, от буквально на днях, попросив. Він також отримує, до речі, отримує російський газ. Так от у нього теж вибори скоро. І він попросив відстрочку по оплаті російського газу аж до дві тисячі двадцять четвертого року. Попросив відстрочку у Путіна. Якщо е, все це у Кремля вийде, друзі, е, з цим опек е, і з цим газом і нафтою, по-перше, вибраний дуже зручний момент, ви розумієте, вибори в Сполучених Штатах проміжкові в Конгрес і також вибори в Туреччині. В Туреччині інфляція там просто шалена, і тому там не до жартів взагалі, ще й е, залишитися без ресурсів або не розплатитися, оголошувати якісь дефолти. Людині, яка тут намагається керувати половиною Азії, це зовсім не на руку, щоб там щось тріщало. Ось, і, і от Путін цим може скористатися. Я е, боюся навіть передбачити, якого рівня обміни політичні, геополітичні на нас чекають от в, в найближчі там десять-двадцять днів. І е, якщо е, ви, ну, там чули таку думку, що е, жовтень, зараз от жовтень, це е, е, дуже важливий визначальний місяць, в тому числі і для майбутнього, значить, розвитку подій на українських фронтах також, то це абсолютна правда. І от конкретні сигнали ми починаємо отримувати.